Ну і тепер, от тепер, я думаю, що можна покликати наступну учасницю Прем'єр-ліги, яка сама за мене все про себе скаже. Анастасія Рябенко. А, так, можна.
Добре.
Так, мікрофончик.
По-перше, спочатку реклама книги. У мене можна придбати на перерві поетичну збірку за сто п'ятдесят гривень донат. Це перше. Спочатку я хотіла почати віршем про сіре зґвалтування, зґвалтування у стосунках. Сьогодні я рилась у своїх речах і знайшла цей чокер, у якому мене гвалтували три роки тому. І я зачитаю вірш, який підіймає проблеми зґвалтування у стосунках. За вікном біла білизна. Біла білизна тепер розірвана. Десь дитина розриває адвент-календар та дістає іграшку. Біла білизна тепер розірвана. Жінка знає, що вона не іграшка з адвент-календарю. Її тіло – її діло. Але вона думає, куди мені йти у таку заметіль? Та й ще від власного чоловіка. Люди засміють, сказавши, що секс у стосунках ніколи не буває насильницьким. За вікном біла білизна. Біла білизна тепер розірвана. Перший сніг і вже не перше зґвалтування. Наступний вірш про Салтівку, мій рідний район. Знаєте, у мене є додаткова освіта. Її не побачать бюрократи та не считають рептилоїди з чіпа у дії. Я отримала освіту на районі, де народилась, на Салтівці. Салтівка навчила мене основам ринкової економіки. Як сторгувати зайві п'ять гривень за м'ясо на ринку солі. Салтівка навчила мене розмовляти зі стінами, при цьому не маючи шизофренії, читати подряпані закарлючки, гогалок, побійтесь Бога, ви євреї! Салтівка навчила мене, як бути більш дорослою у чотирнадцять років, купувати бухло на районі у знайомої тьоті. Салтівка навчила мене любові та ненависті, коли розпочалась повномасштабна і перегорнула світогляд та мій улюблений ларьок до гори дригом. А зараз вчить здоровим стосункам на відстані, навіть з переїздом іноді зазирати до неї на шаурму та радіти стабільності у вигляді знайомих бомжей. Цікаво, скільки я всього навчусь у тебе ще, райони трамваїв та дафі. І останній вірш про українізацію Харкова. Стіх-стіх. Вірш вирушив, бо вирішив. Час остаточно оселитись у Харкові. Дякую.